На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Наближається найбільше, найулюбленіше свято року – Різдво Христове. З цієї нагоди в нашому ефірі прозвучать духовні настанови та міркування служителів віри.
Ми живемо у складні та водночас цікаві часи. На наших очах у Литві відновлюється екзархат Константинопольського патріархату, православна церковна структура з великим історичним минулим. Від імені Української православної громади Литви Константинопольського патріархату з різдвяним посланням до вірян звертається протоієрей Георгій Рой.
Дорогі брати і сестри, Христос народився, славімо Його! Нині знову, як і щороку, з особливою духовною радістю ми згадуємо ангельські слова, які понад 2 тисячоліття тому були звіщені пастухам на полі біля Віфлієма, а через їхнє свідчення звернені і до людства. Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Воістину, здійснилося те, про що Бог давав обітницю ще прабатькам Адаму та Єві, коли після гріхопадіння не залишив їх без надії на визволення від зла, але звістив їм про майбутнє народження Спасителя світу. Здійснилося те, з вірою у що жили праведні з роду в рід. Здійснилися пророцтва, які за багато століть до Різдва Христового стверджували істину явлення у світ Сина Божого. Одним із таких провіщень є слова пророка Ісаїї, який нині урочисто звучить за богослужінням у наших храмах. Дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний, Порадник, Сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Звернімо увагу, дорогі брати і сестри, що слова Писання підкреслюють як важливу істину те, що Спаситель народжується для нас, для людей, Син дається нам. Христос народжується не для себе самого, але для нас, людей, і заради нашого спасіння, як засвідчує і символ нашої віри. Син Божий, як друга особа Пресвятої Трійці, предвічно народжений від Отця, і це предвічне народження є поза часом і простором, є до всякого творіння.
Це народження – таємниця божественного буття, неосяжна для людського розуміння, але відкрита через віру як незмінна істина. Народження ж, яке ми нині урочисто прославляємо, є звершеним у часі та просторі, і пов'язане воно зі світом та безпосередньо з людством. Син Божий через Духа Святого від Марії Діви народжується також як Син людський. Той, хто як Бог народжений предвічно, нині народжується як людина в просторі й часі, у Віфліємі юдейському в дні римського кесаря Августа. Син Божий добровільно обмежує себе і підкоряється умовам створеного буття, ставши людиною не заради себе самого, але заради нас і заради нашого спасіння. Першостворена Богом людина впала, згрішила, відкрила свою природу для дії зла, стала підвладною стражданням і смерті. І сама собою людина вже не могла звільнитися від цього ярма та рабства. Але також і Бог зовнішньо не міг повернути людину в безгрішний стан, бо падіння прабатьків сталося внаслідок хоч і помилкового та злого, але їхнього власного вибору. Свобода, яка відрізняє людину як образ Божий, є непорушною, і лише людина сама визначає так або ні. Тому заради відновлення людини і світу, заради звільнення людства від рабства гріху та смерті мав народитися Спаситель. Мав прийти той, хто водночас, як людина, має природну єдність з усіма людьми, але й також має силу і владу як Бог, щоб як Бог подолати безодню людських гріхів, але і як людина звершити те, що матиме наслідки для самої людської природи, і до чого, як до джерела вічного життя, будуть здатні долучатися всі люди. До Різдва Христового людство, і особливо праведники, жили у вірі та очікуванні приходу того, хто визволить від рабства, хто відновить людину для життя вічного. Різдво Христове стало здійсненням цього очікування. Завдяки народженню для нас Сина Божого як Сина Людського, завдяки Його служінню, Його хресній жертві та воскресінню з мертвих, зло втратило своє безроздільне панування. Завдяки Сину Божому людина перестала бути безумовним рабом диявола. Смерть стала лише тимчасовою і буде остаточно знищена через загальне воскресіння в останній великий день земної історії під час другого і славного пришестя Христового.
Саме в цьому полягає велика радість, про яку звіщають нам нині ангели, оспівуючи і прославляючи Різдво Христове. Син Божий воістину народився для нас як Спаситель, як переможець смерті, як той, хто звільняє нас від кайданів вічних. Все, що треба для нашого спасіння, Бог уже звершив. Однак лише від кожного з нас особисто залежить, чи приймемо ми цей дар. Сам приклад Різдва Христового показує, що одні, як пастухи і східні мудреці, з радістю прийняли звістку про народження Спасителя і поклонилися йому, а інші, як цар Ірод, через звістку про Різдво Христове сповнилися лише більшим озлобленням. Христос народжується для нас, але від нашої особистої волі, від нашого вибору належить, як ми приймаємо Його, як пастухи і волхви, чи як Ірод. Чи відкриваємо ми для Нього своє серце і своє життя? Чи приносимо Йому в дар свою любов і плоди добрих справ? Чи навпаки, хочемо вигнати Його з життя власного і суспільного, щоб жити і далі безбожно? Від початку земного життя немовля Ісуса хотіли вбити, і зрештою людська злоба розп'яла його на хресті та поховала у гробі, думаючи, що смерть здатна забрати його назавжди. Однако Бог наш, Бог живий. Скільки б не бажали грішні люди позбутися Бога, але Він є, і Різдво Христове, як свято щороку, знову і знову нагадує про цю істину. Дорогі брати і сестри, із такими міркуваннями відзначаємо ми нині Різдво Христове. Серед горя і страждань війни, серед болю, втрат ми все одно святкуємо, бо Різдво Христове для нас не тільки і не стільки час розваг і подарунків, скільки свідчення перемоги, правди і добра та неодмінної поразки зла. У ці святкові дні ми з особливим почуттям підносимо молитви за наших воїнів та за всіх, хто на фронті та в тилу бореться зі злом, з російською агресією і наближає перемогу. Ми просимо для наших захисників Божого захисту і допомоги, для всієї України та світу перемоги правди і справедливого миру. Ми молимося за наших братів та сестер, які відзначають ці святкові дні у неволі на тимчасово окупованих російським ворогом українських землях.
Згадаймо в молитві про наших військових і цивільних, полонених, про заручників і несправедливо ув'язнених, і попросимо в Господа для них захисту і швидшого звільнення. Піднесемо молитви за біженців та вимушених переселенців, за розділені війною родини, і нехай із ними буде милість і допомога Божа. Сам Христос був вимушений втікати від злоби Ірода, тому милість Господня є з усіма, хто страждає невинно. Проте ми з вдячністю Богові озираємось на минулий рік, який став роком становлення Литовського екзархату Вселенського патріархату. Представники наших громад вперше зустрілися на установчій асамблеї нашої церкви. Серед громад екзархату ціла низка українських громад із Вільнюса, Каунаса, Шауляя, Анікщая, Паневежиса. До патріаршого екзарха ієромонаха Юстина надиходять прохання від наших братів та сестер українців з інших міст Литви, щоб і там організувати богослужіння. Ми з вдячністю згадуємо Христову Пасху, коли ми зібралися на пасхальне богослужіння і храм реформаторської громади Вільнюса був переповненим, коли тисячі наших людей протягом доби багато прийшли до храмів нашого екзархату для освячення пасхальної їжі. Все це показує, що віра Христова об'єднує і підтримує нас у ці непрості часи. У святі Різдва Христового ми знову маємо можливість пережити радість того, що Христос посеред нас. Українська православна парафія Константинопольського патріархату в Вільнюсі запрошує всіх на різдвяне богослужіння українською мовою. У середу, 25 грудня о 9 годині ранку святкова літургія відбудеться у будівлі Реформатської церкви за адресою Пілімо Гатве, 18. Христос народився! Славімо Його!
Прозвучало різдвяне послання священника Української православної громади Литви Константинопольського патріархату отця Георгія Роя.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Віднедавна Вільнюську парафію Української греко-католицької церкви та Василіянський монастир святого Йосафата очолив отець Йосафат Попович. Напередодні свята Різдва Христового ми поспілкувалися з новим парохом і настоятелем про його бачення розвитку церковної громади, завдання та виклики, які стоять перед нею. Розповідає отець Йосафат Попович.
Громада значно зросла від моменту повномасштабної війни в Україні, тому що була тут незначна кількість наших громадян, які були також парафіянами цієї парафії, але відколи почалась повномасштабна війна в Україні, то приїхали нові люди сюди, особливо приїхали дружини до своїх чоловіків разом зі своїми дітьми. Насправді громада за останні більше як 2 роки так вже значно зросла. Так як ви зазначили, то нещодавно був представлений аудіогід в музеї церковної історії, але також нещодавно живе телебачення транслювало фільм про святого Йосафата, так, бо минулий рік був ювілейний рік 400 років від мученицької смерті святого Йосафата, і Литва зробила фільм про цього святого, і за сприянням живого телебачення, так, цей фільм було перекладено українською мовою і було подано в ефір для глядачів, для слухачів україномовних. Що стосується участі українців, так, то насправді громада тут відіграє значну роль, тому що є різні проекти, які організовуються десь, які десь залучуються українці. Так, ну і також в нашій парафії є діяльність, є праця з дітьми, також намагаємося працювати з молоддю, намагаємося заторкнути різні ділянки парафіяльного життя, щоб направду було десь ця парафія насправді була живою, і щоб направду надати цю підтримку, цю духовну підтримку для наших людей, особливо в цей непростий час війни, у цей час, коли направду десь кожен має свої переживання, пережиття, кожен має свої хвилювання за рідним домом, за рідною землею, за своїх рідних, які залишилися там. І направду ми просимо, так і молимося, щоб Господь вислухав наші ці благання, ці прохання, щоб направду ми дочекалися цього довгоочікуваного миру, також за заступництвом нашого великого святого Йосафата, щоб направду Господь подав нам цей мир, такий довгоочікуваний, такий для нас, направду, я би сказав, тяжко вистражданий нашим народом впродовж багатовікової історії, але також особливо тепер у цих останніх роках лихоліття.
Церква Пресвятої Трійці у Вільнюсі знаходиться в такому символічному місці. Її власна побудова була присвячена перемозі під Оршею гетьманом Костянтином Острозьким. І зараз цього року вдалося встановити нові вітражі. Можливо, розкажіть ще і про цей момент. І що ще необхідно зробити. Я знаю, що великі реставраційні роботи в храмі відбуваються, і про це цікаво було б дізнатися нашим слухачам, що можуть побачити ті українці і взагалі жителі Литви, які відвідають храм.
Та, цього року ми також, коли святкували храмове свято, так, на Пресвятої Трійці, ми також спогадували цю дату 510 років з моменту фундації храму князем Константином Острозьким, тому цього року також є ювілей 510 років. Багато є різних ювілеїв, цей, може, є менший ювілей, але також є цей маленький ювілей, коли, направду, цей храм був зафундований князем Константином Острозьким як подяка Господеві за перемогу під Оршею над московитами. Так, цього року також, коли ми святкували свято Святого Йосафата, був посвячений новий вітраж на наших хорах, на якому є зображені три віленських мученики, так, яких мощі до середини 17 століття знаходилися саме в нашому храмі, пізніше були перенесені. Так, і це також є такий був гарний момент, що саме також пам'ять про цих віленських мучеників, яка пов'язана саме з цим місцем, згідно передання, саме з цією землею, так, де тепер знаходиться наш храм, що був, направду, посвячений цей вітраж трьом віленським мученикам. Що стосується реставрації та храму, то насправді багато є виконаних робіт цього року і ще є багато планів на майбутнє завдяки Литовській державі, так, уряду Литовської республіки храм відновляється, бо це є пам'ятка архітектури, так, ще 16 століття. І цього року права стіна правої нави храму була відкрита, так, тобто ці давні фрески були відкриті, ці перші фрески, пізніше ці новіші фрески, які були зроблені, вони були відкриті. Також цього року вдалося відновити значну частину підлоги, тобто залити бетоном храм, ще не до кінця доведені ці роботи, але поступово йдуть вперед. Також і в святилищі було зроблено нова основа для підлоги, також солея. Так що поступово цей храм відновляється, також у дзвіниці були зроблені відповідні роботи. Ну і також нещодавно розпочали роботи у каплиці на честь святого апостола Євангелиста Луки. Це місце вважається улюбленим місцем молитви святого Йосафата. І якраз нещодавно там розпочали також свої праці дослідники, щоб відкривати ці стіни, щоб поступово так відкривати ще багатства того храму, які десь є заховані, які були знищені останніми роками, особливо в час комуністичного періоду, і поступово храм відновлюється, направду багато робіт робиться, і надіємося, що цей храм в ближчих роках, як Господь дозволить, направду зможе засяяти у своїй красі і направду милувати людей, які тут будуть приходити, які будуть тут молитися, які будуть шукати в Бога підтримки, допомоги, направду буде притягувати, і направду це святе місце знову засяє у своїй повній красі.
Ну, можливо, якщо дуже коротеньке таке уточнення, яка, можливо, підтримка потрібна в цих роботах і які пріоритети зараз все-таки допомога Україні чи ця духовна справа? Чи тут не роздільно, не можна розділити ці речі?
Ну, знаєте, так як я вже сказав, це є в храмі реставраційні роботи ведуться з державних фондів, тобто держава сприяє у тому, щоб цей храм відновлювати. Так, вони є компетентні різні установи, є компетентні особи, які займаються цими справами, які ведуть ці проекти і поступово ці роботи звершуються. Ясно, що є також українська громада у Литві, тут у Вільнюсі, яка також веде свою роботу, є різні ініціативи щодо допомоги Україні, також організовуються різні акції. Так, нещодавно навіть був аукціон, присвячений також допомозі армії, так, допомозі Збройним силам України. Тому я би сказав, з одного боку це є різні напрямки, а з другого боку ця складова є спільною, тому що з одного боку храм відновляється, але також з другого боку є люди, ці доброчинці, які допомагають і за кордоном, і багато уряд Литви допомагає, щоб направду настав цей довгоочікуваний мир в Україні, щоб допомогти цим постраждалим в Україні від війни, щоб насправді дати допомогу цим потребуючим, тим людям, які направду втратили все, втратили домівки, втратили своїх рідних, втратили десь частину свого серця. І тому Є різні, знаєте, люди, різні, я би так сказав, напрямки, які допомагають цьому, але водночас всі ми творимо спільну справу, так, тобто прагнемо цієї спільної мети, так, у храмі, на молитві також люди, хто чи може фінансово підтримують, говорять про Україну, не втомлюються. Не раз також мітинги організовувались тут на катедральній площі на підтримку України про те, щоб світ не забував про Україну, не забував про те, що в Україні є триваюча війна, така жорстока, кривава війна, бо часом світ втомлюється так від війни, бо кожен живе своїм життям, є різні проблематики в різних країнах, є також і воєнні лихоліття, але насправді, щоб не забували про війну в Україні, щоб людські серця не черствіли, тому направду є ці різні доброчинці, ці добродії, в які різний спосіб намагаються, щоб допомогти Україні, допомогти тому, щоб направду кожен на своєму рівні, чи на дипломатичному рівні, чи на духовному фронті, чи в суспільному житті кожен намагається докласти тих зусиль для того, щоб направду цей довгоочікуваний і так бажаний нам всім мир настав чимнайшвидше.
Зараз наближається тиждень свято Світлого Різдва, то з якими почуттями ми входимо в це свято? Будь ласка, я вас попрошу сформулювати таке звернення, привітання до всіх віруючих, до українців, які проживають в Литві.
Насправді, свято Різдва є святом радості, святом надії, тому що надія полягає в тому, що народжується нове життя. І так як кожні батьки радіють народженню нового життя, народження плоду своєї любові, коли народжується нова дитинка, так само Різдво Христове є святом надії, є святом того, що людство насправді, попри ті всі лихоліття, має цю надію. І варто не втрачати цієї надії, бо нам Господь дарує цю надію і переконує нас в тому, що варто надіятися, що варто не втрачати надію, що варто жити задля майбутнього, жити задля кращого життя. Тому, насправді, входячи у цей, наближаючись до цього свята Різдва Христового, і також входячи у цей ювілейний рік, бо тому що 2025 рік є ювілейним роком в католицькій церкві, нехай ця надія направду наповнить серце кожної людини, кожного віруючого, кожного християнина, взагалі кожної людини, яка живе на цій планеті, нехай ця надія має місце у серці людини, щоб ми з тою надією крокували вперед і надіялися, що Господь вислухає наші молитви, що Господь допоможе нам перейти в ці всі труднощі, випробування цього життя, ці виклики, які ми зустрілися наші сучасники, і щоб ми в цій надії вірили, що направду цей новий рік, цей новий прихід Месії на цей світ направду запалить в наших серцях ще більше ту іскорку надії, і що ми насправді можемо надіятись на те, що припиниться війна, настане мир, особливо для нас в Україні, але також в цілому світі, бо кожна людина потребує миру, потребує спокою, потребує направду тої тиші, але тої тиші, наповненої Богом, наповненої Божою благодаттю, наповненою Божою силою і наповненою Божою надією. Тому бажаю всім направду в цій надії тривати, в цій надії рухатися вперед і в цій надії перемагати. Кожен на своєму фронті, щоб направду в цій надії ми зустріли народження нашого Спасителя, але також, щоб ми в цій надії подякували Богові за прожитий рік і в цій надії, щоб ми вступили у новий рік, просячи Божого благословення, просячи Божої сили, просячи цієї Божої чесноти надії. Нехай Господь направду обдарує всіх нас надією, тою радістю, нехай це світло народженого Месії перемагає темряву, і бажаю всім цих Богом благословенних, мирних і радісних свят Різдва Христового і також Богом благословенного Нового року.
Це було інтерв'ю «Українській хвилі» нового очільника Вільнюської парафії Української греко-католицької церкви та Василіянського монастиря святого Йосафата отця Йосафата Поповича.
Шановні віряни греко-католики, різдвяні богослужіння у Вільнюсі відбудуться наступним чином. У вівторок, 24 грудня о 17 годині в храмі Пресвятої Трійці почнеться Велике повечір'я з литією. 25 грудня о 9:45 відбудеться ранкова різдвяна служба. Об 11 годині розпочнеться різдвяна свята літургія. 26 грудня у свято Собору Пресвятої Богородиці і святого Йосифа Обручника також відбудеться свята літургія. 27 грудня, в день святого Стефана, літургія почнеться о 18 годині.
У Каунасі свято Різдва Христового 25 грудня о 14 годині свята літургія відбудеться в храмі святого великомученика Юрія. Також в останню неділю грудня о 15 годині різдвяне богослужіння пройде в храмі Царя Христа у Клайпеді.
Будьте з Богом і з Україною в серці. А ми, творча група передачі «Українська хвиля» у складі журналістів Олени і Олега Головатенків та звукорежисера Sonata Jadevičienė, дякуємо вам за увагу і почуємося, як завжди, наступної суботи о 14:30.